Жительки Понорницької громади Новгород-Сіверського району приїхали до Чернігова, щоб пройти мамографію. Світлана Кузьменко живе у селі Криски, їй сорок вісім років. Робить таке обстеження вперше.
Вважаю, що треба, надо перевірятися жінкам після сорока. Наш фельдшер у Крисках нам дала оголошення таке, що буде безкоштовна доставка, безкоштовна перевірка. Якби чого б не поїхати.
На мамографію приїхала і Лариса Зубець. Говорить, на прийом до фахівців доводиться їздити або до Чернігова, або до Новгород-Сіверського.
Ми от їхали дві години, так це більше ста кілометрів. Ну, в нас їздять маршрутки, але ж або рано, або пізно. Тут приїдеш, поки пройдеш, можеш назад нічим не доїхати.
Жительки Понорницької громади протягом дві тисячі двадцять п'ятого року зможуть безплатно проходити мамографію у Чернігівському медичному центрі сучасної онкології. Логістику для них забезпечуватиме обласний центр контролю та профілактики хвороб, каже його гендиректор Олександр Чепурний. Цього дня приїхали тридцять чотири жінки.
Нам повністю в онкоцентрі виділяють цілий день сугубо для жінок саме цієї громади Понорницької. І ми намагаємося максимально швидко за три-чотири години обстежити цей контингент для того, щоб ще і зручно, і вчасно їх доставити додому.
Тристоронній меморандум про співпрацю підписали четвертого лютого у Всесвітній день боротьби проти раку. За рік планують обстежити жінок саме Понорницької громади, адже вона є однією з віддалених, говорить виконувач обов'язків гендиректора медичного центру сучасної онкології Олександр Заїка.
Ріпки чи Куликівка – це люди за бажанням можуть приїхати і пройти це обстеження за направленням сімейного лікаря. А от Понорниця, Новгород-Сіверськ, Короп, навіть маючи бажання, три години в дорозі та ще витратити на це кошти, там люди дуже складно добиратися.
Зі слів Олександра Заїки, рак молочної залози щорічно виявляють у близько чотирьохсот жительок Чернігівщини. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року фахівці онкоцентру виїжджали до прикордонних громад для консультацій щодо онкологічних захворювань.
Як зазвичай ми їдемо і до десяти пацієнтів після цього приїжджають уже сюди, конкретно, що їм дійсно треба вже в нас заклад. Із десяти, наприклад, треба лікування двом-трьом точно.
Наразі на Чернігівщині на обліку перебувають майже тридцять чотири тисячі онкохворих пацієнтів, каже Олександр Заїка. У Чернігові близько дванадцяти тисяч. Щорічно на облік стають понад чотири тисячі хворих з онкологічними діагнозами.
Чому ми продовжуємо скринінгові програми і всі такі ініціативи дуже підтримуємо, хто до нас звертається з цим. Тому що тут основне – вчасно поставити діагноз.
Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.